Так, пані, пані Олена вже полетіла. Так що, друзі, ми в Шегинях, дядь Сережа, пирожок.
Все. Щастя, здоров'я. <laughs> Всім вітання підписникам.
Каже, здорово. Да, слава Україні.
Дякуємо, що допомогли зробити лавету, що вони приїхали нею сюди до нас, що забирають машину.
Все контролюєте, да?
Та кожен день.
Так що, друзі, да, дякуємо вам. Ми вже тут. Зараз будемо першу машинку приймати. І будемо чекати ще дві. Сьогодні забираємо два екстрейла, і хлопці попросили сімдесят дев'ятої забрати машинку на Березань, обслужити, зробити все як має бути.
Щастя, здоров'я.
Да, так що, дядь Сережа, я погнав.
Я на телефоні.
Ти що, дядь, дядь Сережа, Сережа, це можна ж і на ти, правильно.
Вітаємо. Та треба.
А то так, то як поганяло, як у нас, як Вадим у нас дід, да, так ви будете дядько.
Треба. Все, щастя, здоров'ячка.
Вуйко, вуйко, вуйко. Вуйко, це ж дядько? Так, все, погнали далі.
Та, та. Все, до побачення.
Все, гостинців нагрібося, погнав. Так що, друзі, перша машинка прибула. Що такі замучені на Шелудько, привіт.
Добрий день. Та ладно.
Ти вже як родичка вже, привіт. Віталіку тут привітосик, так що все оставляємо.
Да, добре.
Следующее, якщо можна загнати на вару, щоб ми в цей момент поки туди-сюди, щоб ми її загнали.
Окей.
От, так що зараз тебе Вадимчик прокатає, нам тут солярки хватить?
Одвезу, да.
Хвата.
Да? Ні, ну ти, ти хоч і блондинка, ну прошлый раз, ну теж я ж тобі прошу, ну це комплімент.
Я не дивилась.
У мене жінка теж, вона завжди каже, та я ж блондинка, хоч і перекрашена, ну в неї є, типу, знаєш, повод і спригнути це діло. Та я не дивилась на то, зараз же учать, типу, права, а що то за чайничок, а що то за знак оклика, це просто жесть.
Ой, в мене зараз більше, більше
Так що, друзяки, відпускаємо пані Олену, ну ненадовго. Чекаємо ще дві машинки, надіємося, що буде побистріше. Ну а я користуюся ще раз можливістю, передаємо привіт нашій стюардесі Мар'яні Василівні.
Мар'яна від всіх.
Чекай нас, у нас в неї сьогодні день народження. Ми бажаємо її залишатися
Це наша волонтер.
Ага, добре.
такою, яка вона є. Стюардеси, звісно, нам не вистачає, але ти там накривай на стіл, команда повернеться і ми тебе привітаємо, за ушки тебе подьоргаємо.
Це ж сьогодні неї там дітки, а вона каже, коли ви вернетесь?
Так що миру, здоров'я і добра, і будь такою, яка ти є.
Хуй його знає, як швидко машини заберемо.
Щирою, відвертою, і хай усе, що ти плануєш, у тебе все те, що ти плануєш, все збувається, а ми будемо на підхваті і будемо допомагати. Так що ще раз з днем народження, правильно?
Да.
Конечно.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Сідайте вже.
Так, що Вадьосик везе? Ні, щас.
Та я можу.
Так що така тачка, ну ви на ній смотритесь, нормально, резина нормальна. Ми вже навіть дивитися не будемо.
Резина якась в багажнику.
Так як... Що?
Якась ще резина в багажнику.
А, то саме головне. Що це пищить? А, це не в нас. Я вже думаю, що це такий за звук машини. Так що зараз розберемося частково, не на камеру. О, тому що ще раз дякуємо Віталіку, дякуємо тобі за те, що машинку дали в долг. Ну, не кожна людина, та, що тебе знає, ну мене, наприклад, знає, це все діло може зробити. Ми вам дуже-дуже дякуємо. О, зараз трошки розбираємося, тебе відпускаємо і працюємо далі. Повезли пані Олену. І буде наступна машинка, якраз Вадьосик протестує.
Вадюсик повернувся, мотнувся дуже швидко. Одвіз пані Олену, будемо надіятися, що друга машинка зайде швидше. Якби одна, то ми б вже й пекли. А так е- три автомобіля. Що, теж радіатор відкручений, да? А, а вони на цих, на цих ось резинках.
Як його? Це не збереш.
Та ж, ні, то він.
Та нічого.
Це все тут, бач, просто взяти цим зараз.
Ну тут на, на це.
Акумулятор є, мотор є. Зараз постоїть ще.
Так.
Ще масло подивимося.
триста сімдесят п'ять двісті.
Так що, ну, такий екстрелік доволі, доволі непоганий. Ну, з виду. Даже як, як для поляка, чи це німець, не знаю, зараз подивимося. Доволі чистенький, акуратний. Не затяганий, да? Обично машини з Європи такі подтаскані. А це такий чотенький, панорама вона така дебела. Правда, не знаю для як. Ну, тут трошки арки є. А так, ще щось Віталік нам передав. Якісь два диска. Є у нас два диска, це на якийсь джип. О, не знаю, да, два, два різних, звісно, але. Ну, Віталій ще нічого не казав, що це таке. Доволі, да, доволі таки непоганий, да?
Сюди будуть на запас.
Виглядає. А, поляк, це полячок, а слідуючий буде німець.
Так що на запас, як ті п'ять шпиляк, а ти шість.
Та на Навару якусь, на іншу машину. Я маю на увазі. Так що, друзі, ця машинка буде їхати своїм ходом.
Зараз вона постоїть.
Да, диви, тут навіть тут, кажись, АТшка, да?
Ми поміряємо масло, хай постоїть.
АТшка, да, хай постоїть. двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять шістнадцять. Така резина непогана.
Акумулятор заряджений.
Да, така доволі непогана, да? Задня е, протектор різний.
Це ти будеш міняти на це наш.
Не знаю ще. Спитаю хлопців. Смотря кому, буває комусь треба така е, резина, комусь така. Так що дві, да, два таких передніх. Більш, з більшим протектором.
А? Два більших, два менших?
Ні, два, а, ну, протектор різний. Ну, я маю на увазі.
Ну так, да, протектор тут а, такий, а там такий.
Да. Зимова. Ну це хороше.
А одинаково воно?
Це хороше. Ну да. Диски ж одинакові. Якщо доволі непоганий такий.
Хто знає, має та є більше, має та.
Повнопривідний чи?
Да, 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 це ж він повноприводний. Повноцінний, тільки в нього ж йде е, передній пов...
Чуєш, Вадик, а то не, не капнуло воно щось?
Кондьор, кондьор, братанчик.
Та ні,
Воно має.
Доброго дня, любі побратими. Хочу подякувати від імені шістдесят п'ятої бригади роти охорони Сергію Шелудько в наданні цієї резини, яка нам допоможе в виконанні бойових завдань і буде приймати участь в життєдіяльності роти охорони. Ще раз вам дякую. Разом до перемоги. Все буде Україна.
Дякую.
Так, друга тачка, друзі, прирулила. Ми вже аж тут з дідом трохи аж припотіли, і спать не спиться, да? І їсти не їсться. Вже до Віталіка дзвонимо, каже, може там уже Олена нас покинула десь. А ми навіть не знали, яку машину виглядати.
Біленька навара. Ну це не наша, це хлопці сімдесят дев'ятої бригади назбирали. І Женя Остапенко, якому ми отганяли також навару полуторку. Типа щось такого плану, да, тільки вона трохи старіша. Чи така? Да, тільки це повна. От, вони созвонилися з Віталік. Е, підібрав їм машинку. Наша задача її забрати, пригнати, передивитися, перекрасити, понятно, бо біла. А, це у нас права рука, бач. Цю ми зараз тоді будемо грузити. Що, пані Олена, ми думали, у вас вже все капець.
Я теж думала, що все капець.
Да?
Там якийсь Армагеддон на пішому переході.
Да?
Дві години стояла.
Дуже багато людей. Я вже Віталіку набрав да побалакав, да. Ну ми вже все одно не вспіваємо трохи, ну нічого, то таке. Так що, зараз розбираємося і тебе одразу печемо, веземо на цю. Ти вже теж заморилася, да?
Я думала, я закиплю там.
Да?
Там, там чуть не побилися всі.
Да, є такі моменти, е?
Як завжди. Ну,
Людей дуже багато іменно на, на пішому, да?
дуже.
Не зменшається.
М-м. Я як оглянула, що мені ще раз в такій черзі стояти, то я думаю, блін, що робити?
Це скільки? Більше двох годин, да, вийшло?
Да.
І, не, і, не, і хлопці.
Тільки тих, кого з дітьми пропускають, тільки треба було дітей
І хлопці.
Може, дітей треба взяти.
брати. Чиїхось.
Ось ось Сашка беріть з собою. Да. Да, просто тут теж, я кажу хлопцям, може поїдьте вже, там хтось їдьте. Вони кажуть, ні, вже будемо всі разом. Все одно, як команда є команда і будемо.
Ну, бачите, раз на раз не приходиться.
Е... Да, нічого, да, вже будемо чекати, да, діду? Зараз тоді, Саша, того екстрейла відганяєш, або на ньому відвезете, да, або на цьому, або на тому, і грузимося, поки тебе не буде, то ми... Все, ти голодна, да, ніхто тебе не годує, нічого.
Ні.
Все нормально? Чи ти не хочеш вже, ніч... вже не хочу нічого, да? Все, тоді е, відпускаємо зараз тебе, а потім ми з Сашкою вже обдивимося. Так що, Віталік, ми...
Там Віталік залишив для вашої помічниці подарунок.
Да, ну?
Ну,
А це що за снаряди тут лежать, я не понял.
Да?
отож.
Да, я поняв. І цього, там десь должна бути ще запаска Анатолію Лихно, там докатка.
Я не знаю, воно
Я поняв, ну то ми з ним розберемо.
Ось ось.
я нічого не викладала.
А, є?
Ні, я не знаю, які ці.
Е, докатка.
Наверно, следующий.
Да? Ой, та тут всього разного, тут колеса, диски, то вже хай тоді Віталя подзвонить, бо я вже нічого тут не розберу.
Тут там і морква, і морковка, я не знаю, що там.
Да? Я поняв, я тебе бачу. О, так, все, розчитуємося і печіть. Друзі, Вадьосик повернувся, відвіз пані Олену, там жопа повна. Очередь, зараз будемо заганяти наварку. От, по цій наварі ціна питання такої навари праворукої. Ми там ніякої участі не приймали, сім шістсот. Ну, Нова модель, а скільки там пробігу? Не бачу. Ключик горить. Да, і чек горить.
А що оце ось?
То задній привод же включений.
А як його виключити?
Так він і їздить на задньому. Ти що, водій? Це на ікстрейлах, а потім воно ручка ось. Де вона? Ось. Бач? Повний, повний.
Це повний привод, да?
Да. Воно. Все, ми їздимо на задньому, це як у грязь, то передній. Ну таке, я не знаю. Ікстрейліки взагалі жесть. Ікстрейлік коштує тисячу чотири двісті. Понятно, що не Навара, а Навара сім шістсот обійшлася. Це ще ж треба покрасити, перезуть. Да, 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 хлопці, це... Да, є там два диска, є запаска і є Мар'яні Васильівни подарунок від Віталіка. Так що, друзі, все. Санька під'їжджає і загружаємо, поки в нас є час, загружаємо на лафету. Трохи Шегині нас сьогодні зустріло. Добре, але приходиться чекати. В туалет. Гриша спить, давай помаленьку. Дивися на мене, я буду коригувати. Хоч би самому не гепнути. А, дід уже приїхав. Японська машина. Давай, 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 давай. Давай, давай, помаленьку, помаленьку, помаленьку. Чуть-чуть ще, давай, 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 давай. Ось скільки. Ще хорош.
Ще може.
Оп, він боїться.
Здорово.
Боїться трохи, наче почти попали, ну. Машина велика. Машина велика. Так що є контакт. Санька боявся заїжджати. Ну, заїхав. А?
Може ще вперед на отут?
Е, давай, чуть покеруй, покеруй, да, чуть-чуть.
На останній.
Давай. Давай.
А ну давай ще чуть-чуть. Так.
Чуть-чуть, чуть-чуть. Оп! Тепер скачуйся назад.
Трошки назад.
О, ще трохи.
Чуть-чуть.
О, ще чуть-чуть.
І ще чуть.
О.
Хорош.
Отак хай буде, да. Глуши її. Бо заїдеш ще, ще у буса.
На скорості їдь.
І нас.
Конечно.
Да.
Постав на скорость, щоб не стояв.
Все, загрузили. Хоч трохи роботи нам дали, да? Ну така, оце вона, мабуть, тільки що годами вона нова. А так, звісно, мені вона така собі. А ну, аби їздила. Я, я б не, не цього не брав би за такі гроші таку машину велику. Ну, не знаю, я взяв би, шукав би стару, на, стару Навару, Д двадцять два. О, вони більш надіжніші. Менше електроніки. Да, Саша?
Да, да.
Старі навари є, старі навари. Космонавт он сидить.
А наварювати що буде?
Наварювати, наварили вже. Все, вилазь, прив'язуємося.
Так прихваті, вона не буде котитися, пускай.
Та ну чого на, на передачі, на ручняку. Все, красава. Все, погнали, працюємо. Працюємо, лапки скидаємо, ще дід пришвартує. О, все буде чинчинарем. Так що так.
Посидь.
Багато, багато часу просто. Сказав дід, та сиди, каже, сиди. Так, Сашка одне колесо прикрутив. Колесо, звісно, здоровецьке. Це наскільки вони тут? Е, трохи є.
двісті п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять на сімнадцять.
вісімнадцять. Ну так, да, це вже нова навара. Тут і за що така ціна, то що вона, мабуть, по годам. Там можна ж подивитися документи. Бо я ж кажу, мене це не цікавило, тому що <laughs> це вони, ну, самі договарювалися.
Документи там.
Ну, видно, що новіша. Видно, що новіша. А що тут по, по вікнам не бачу, я не розберу. п'ятнадцятий, да? Да. Адьос, п'ятнадцятий рік?
А я не
А на цьому взагалі шістнадцятий, де?
Щас.
шістнадцятий, тут п'ятнадцятий. Все, швартуємося і чекаємо третю. Ну а там буде видно. Так що вже, вже і наклейки поклеїли, щоб відрізнятися.